Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати українську літературу. І сьогодні ми поговоримо про українські історичні пісні. Розглянемо пісні про звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими нападниками, такими як «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же козак Сірко». Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота і тему уроку. Україну не можна уявити без пісні. Вона є найпоширенішим жанром усної народної творчості. Відомий дослідник українського фольклору Олександр Дей писав: «Українська народна пісенність ніби вічно мінливе поетичне море глибиною в шеренгу століть, а шириною, як вся українська земля. Котить і котить вона свої мелодійні хвилі по українських просторах, вихлюпується самоцвітами бризками, ген-ген за національні береги». Фольклористи відзначають, що пісенна творчість українського народу сягає понад триста тисяч зразків. Один із героїв Юрія Яновського сказав, що не можна спокійно, що можна спокійно прожити до глибокої старості, і на кожен день знайдеться нова українська пісня. Ось яке у нас безмежжя цих народних скарбів. Пригадаємо, діти, що ж таке фольклор? Це усна народна творчість, народні пісні. Це невеликі віршовані твори, що співаються. Ознаками народних пісень є анонімність, варіативність та колективність. Різновиди народних пісень – це календарно-обрядові, родинно-побутові, соціально-побутові та історичні. Календарно-обрядові пісні ми з вами вивчали уже в шостому класі. Це пісні, що виконуються під час обрядів і прив'язані до календаря. Суспільно-побутові пісні ми розглядали з вами у сьомому класі. І це народно-пісенні твори про умови життя різних соціальних груп населення, про їхню історичну роль у становленні та розвитку українського суспільства, формуванні національних норм етики і моралі. Як бачите, у названих піснях відбилися звичаї й традиції українців, їх вірування та обряди, а також побут та життя різних соціальних груп населення. Ми дізнали, дізнавалися з вами про життя і побут чумаків і, зокрема, козаків. Сьогодні ж, діти, у нас інша група пісень. Пісня – це ліричний вірш куплетної будови, призначений для виконання співом. Історична пісня – це ліроепічний твір героїчного характеру про події минулого та відомих історичних осіб. Адже в Україні така славна і часто трагічна історія, яка відбилася саме в історичних піснях.
Отже, історичні пісні, запишіть, будь ласка, це ліроепічні твори, які відображають важливі історичні події та розповідають про діяльність відомих історичних осіб. Термін «історичні пісні» застосував вперше відомий письменник Микола Гоголь у статті «Малоросійські пісні. Ознаки історичних пісень». Оскільки це ліроепічний жанр, то е, ліроепічний вид, то від лірики історична пісня отримала віршовану форму, чіткий поділ на строфи та емоційність, а від епосу – оповідний характер, сюжет, йдеться про певну історичну подію, битву, мужність козацьких ватажків чи їхню героїчну смерть, справжні герої і реальні події. Тематика історичних пісень теж, будь ласка, запишіть і вивчіть. Це змалювання звитяжної боротьби козаків із турецько-татарськими ордами, зображення страхітливих спустошень і насильства, відтворення подій національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років під проводом Богдана Хмельницького, рух опришків на західноукраїнських землях вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. В історичних піснях прославляється боротьба народу проти іноземних поневолювачів, зокрема татарських і турецьких орд, польської шляхти, шведів та феодально-кріпосницького гніту. За своїм змістом, образами і сюжетами історичні пісні близькі до народних дум, але відрізняються від них своєю віршовою формою. Вони мають чітку строфічну будову і своєрідну ритміку. Мелодія першого куплета в них переноситься на всі наступні куплети, виконуються вони часто без музичного супроводу. Історичні пісні відтворюють найголовнішу рису народних героїв – готовність іти на самопожертву заради громадянського добра. Зверніть увагу, що історичні пісні найчастіше виконували на кобзі або бандурі, і виконували їх найчастіше кобзарі, відповідно, або ж бандуристи. Символіка українських історичних пісень, зокрема, сокіл виступає як символ козаків, калина уособлюється з дівчиною або з матір'ю Україною, могила уособлюється з нареченою, а червона китайка, якою покривають козацькі очі, уособлюється зі смертю. Образ Богдана Хмельницького – це символ визвольної боротьби українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років.
Герої історичних пісень – це, зокрема, Іван Сірко, Максим Залізняк, Устим Кармелюк, Богдан Хмельницький, а взагалі дуже велика кількість історичних пісень, де немає конкретного історичного героя. Але завжди можна зрозуміти з контексту, про яку конкретну історичну подію йдеться, або ж якщо не конкретну, то просто історичну подію. Якщо говорити про історію виникнення історичних пісень, то, як ви могли вже здогадатись, вони були пов'язані з певними подіями в історії. Наприкінці дев'ятого століття створюється Київська Русь. У цей період з'являються епічні пісні, легенди, перекази, що потім збираються писемними людьми, зокрема ченцями. Нищівний набіг татарської орди у тисяча двісті сорокових роках призводить до занепаду української державності, а отже, культури і літератури. Триста років українці гальмують, порпаючись у збережених пам'ятках та спостерігаючи, як наші сусіди розвиваються та вирішують власні державні проблеми. Майже триста років потрібно було для усвідомлення, хто ми є такі, а точніше наприкінці п'ятнадцятого століття в низинах Дніпра починають збиратися незадоволені життям втікачі, козаки, воєнні добровольці, які зі збільшенням власної кількості приходять до усвідомлення певної національної ідеї. Саме це усвідомлення виливається в українську національну боротьбу. Саме в цей період і виникає українська історична пісня. Одно, однією з таких є пісня «Зажурилась Україна», з якою ми зараз ознайомимося і проаналізуємо її. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі її діти, котрі молодії у полон забрато. Як заняли, то й погнали до пана, до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю гостру довгу та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закаулку. Дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой, ти станеш шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала поміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка. Оце тобі, вражий турчин, з душею розлука. Отже, діти, зверніть увагу, що в цій поезії використано фразеологізм. Ось це така народно-поетична мова. Гринджоли малювати означає нічого не робити. Ними е, звучить заклик до е, інших чоловіків, до українців, що досить терпіти постійні навали орди татарської, яка забирає молодь, зокрема, а дітей знищує, що потрібно підніматися і боротися за свою боротьбу. З цієї пісні ми можемо зробити висновок, що козаки боролися в першу чергу з шаблями. І, але з ними разом не, не тільки були ось такі е, люди, які мали зброю, але й боролися, билися тим, що мали. Наприклад, от бурлака до дрюка, козак до ружини і так далі. Тобто ось е, ми кажемо, зверніть увагу, як у цій пісні звертаєш, звертаються до шаблі. Ой, ти станеш шабелькою. Тобто справді шанували шаблю, а я з кулаками. Не обов'язково потрібна була зброя. Якщо є бажання боротися, то знадобляться, стануть в пригоді і кулаки. У пісні «Зажурилась Україна, бо нічим прожити» Україна є потужним образом уособленням, адже «Зажурилась Україна» мається на увазі люди, які живуть в Україні. Тобто ось тут ми бачимо такий художній образ, як синекдоха, коли однина, коли множина замінюється одниною. Ось таким персоніфікований образ. Вона як матір оплакує своїх дітей, гнаних у неволю. У цій коротенькій, проте пронизливо тужливій пісні надзвичайно багато інформації, закодованої у виразних влучних образах, витворених багатою уявою народного генія. Справді, татари не брали в полон маленьких дітей, бо ті не витримували важкого багатоденного походу до Криму, куди здебільшого гнали полонених, тому малюків жорстоко вбивали. Над усе цінувалися на невільницьких ринках Туреччини вродливі українські дівчата і кремезні юнаки, тому саме їх забирали в неволю і гнали, як худобу, до господарів, що дивилися на них лише як на живий товар. У піснях часто розповідається і про те, як козаки кидалися навздогін визволяти полонених братів і сестер, дружин і коханих. Проаналізуйте, будь ласка, цю пісню за поданим, поданою е, таблицею. Автор, рід, жанр, тема, основна думка. І, е, натиснувши на ку ар-код, ви дізнаєтеся історичну основу твору. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Автор колективний, рід ліроепос, жанр історична пісня, тема зображення страждань українського народу від нападів турецько-татарських орд, основна думка, вона ж ідея твору. Лише одностайні дії всього народу можуть врятувати країну від зруйнування. Пісню записано в середині дев'ятнадцятого століття в Новомосковському повіті Катеринославської губернії. Історична основа твору. У тисяча чотириста вісімдесят другому році татарський кримський хан Менлі-Гірей здобув Київ, знищив його околиці, пограбував київські церкви. Після цього татари кілька разів спустошували землі України. Художні засоби. Риторичне звертання, риторичні оклики, фразеологізми, епітети, метонімія, метафора, синекдоха, літота. Літота – це зменшення, применшення. Спробуйте виписати всі ці художні засоби. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Перевірте, які ви риторичні звертання виписали. Годі тобі, пане брате, дамо тобі стиха та вражому турку, оце тобі вражий турчин з душею розлука. Дивіться, як поетично народ описує смерть з душею розлука. Фразеологізми, от з душею розлука смерть, гринджоли малювати, змиритися з долею. Епітети, якими так насичені твори усної народної творчості. Вра-, е, <clears throat> маленькі діти, вражий Турчин, шаблю гостру довгу, метонімія, зажурилась Україна, метафора, слава не пропала, синекдоха погнали до пана, до хана, мається на увазі в неволю. І літота, ось це зменшувально-пестливе слово, шабелька. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю довгу гостру та йди воювати. Ось з яким закликом в цьому контексті і є вся суть історичної пісні, такого собі творчого відгуку на події, що відбуваються. І якщо цей відгук був сильним та емоційним, слухачі запам'ятовували його та поширювали далі. Звісно, інколи трохи змінюючи на свій смак. Одні пісні виспівували події та героїв, що ставали уособленням свого часу, а отже, визнавалися вартими того, щоб їх пам'ятали. Інші були складені настільки майстерно, що мали певний вплив на загальну оцінку подій, і це забезпечувало їм місце у пам'яті народу. Проте, скільки пісень було створено, ніхто не знає. Але з тих, що збереглися, ми дізнаємося про таких історичних постатей, як Богдан Хмельницький, Нестор Морозенко, Козак Сірко, Максим Залізняк.
Устим Кармелюк, за кожним з яких стоїть унікальна книга життя і у яких багато чого можна навчитися. Сьогодні хотілося б зупинитися на славній постаті, овіяній легендами Івана Сірка, безстрашного лицаря українського козацтва. Іван Сірко – український полководець, подільський шляхтич, козацький ватажок, кальницький полковник, легендарний кошовий отаман Запорізької січі й усього війська Запорізького низового. Здобув перемогу в шістдесяти п'яти боях, герой багатьох українських пісень і казок. Сірко – історична особа, син козака з Мерефи Харківської області. Легенди про Сірка. Звичайно, це ця постать овіяна легендами. І інколи навіть не можна зрозуміти, чи це справді таке було, як кажуть, чи може так збрехав, адже наскільки ми знаємо визначення жанру легенда, легенда – це напівправда, напіввигадка. В легенді більше правди, то, можливо, і справді так було. Ось що говорить перша народна легенда. Іван нібито народився з зубами, і коли його несли біля столу, схопив та з'їв пиріжок. У народі прокотилася чутка. Такий гристиме ворогів, як пес Сірко. Прізвисько закріпилося за хлопчиком. Є ще й така легенда, що Сірко перемагав не тільки людей, а й чортів. Річка Чортомлин нібито тому так зветься, що в ній Сірко убив чорта, який хлюпався у воді. А е, дуже боялися турки й татари запорозького кошового Івана Сірка і називали його Урус-шайтан, тобто російський, е, руський чорт, руський чорт, Урус-шайтан. Ось як називали. За легендою вважають, що Іван Сірко був характерником, тобто чаклуном, міг перетворюватися на <clears throat> вовкулаку, або ж міг навіть так затамувати дихання, що вдавав, що він мертвий. Також вважалося, що він міг проходити крізь двері. Адже як пояснити, що виграв Іван Сірко аж шістдесят п'ять боїв і ні разу не зазнав поразки? Звичайно, якщо вас зацікавить така постать, ви в інтернет-мережі можете знайти дуже багато цікавого про цього видатного полководця. А ми прочитаємо, як же уславив його народ в українській народній пісні. Та ой, як крикнув же та козак Сірко, та ой на своїх же гей, козаченьків, та сідлайте ж ви коней, хлопці молодці, та збирайтесь до хана у гості, та туман поле покриває, гей, та Сірко з січі та виїжджає.
Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то орли та із січі вилітали, аж то військо та славне запорозьке та на кримський шлях з Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорізьке, та на вороних конях у степу виграває. Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу ой зіходжає, аж то козак Сірко та козак же Сірко на битому шляху на татар оступає. І, звичайно, ми можемо вже відчути шалену любов і возвеличення цього кошового отамана. Зверніть увагу, скільки повторів, саме ось такі повтори привертають увагу до особи, про яку співається. Ой, та козак Сірко, та козак же Сірко, а ми ж думали, ой, та ми ж думали. І, звичайно, звернули ви увагу на поетичний паралелізм. Та туман поле покриває, то Сірко з Січі виїжджає. Орли із Січі вилітали, військо славне запорозьке виїжджало. Тобто орли порівнюються з військом. Теж ось такий символ, зверніть увагу, орли. Сизий орел по степу літає, порівнюється із отаманом Сірком. І зверніть увагу, пестливі слова. Конику виїжджає. Ось в таких пестливих словах і проявляється любов народу до своїх героїв. Козаченьки, народ їх називає, порівнює з орлами і піклується, звичайно, про них, порівнює військо запорізьке із сонечком, яке приносить і тепло, і радість. Героєм цієї пісні, як ви вже побачили, є Іван Сірко, кошовий отаман Запорізької Січі, талановитий воєначальник, учасник національно-визвольної війни українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесятого років під проводом Богдана Хмельницького. Уславився також він і походами проти кримського хана, хана, визволенням багатьох невільників. Пісня вражає наступальним настроєм, мажорними інтонаціями, яскравими образами, але водночас вона й дуже конкретна. У центрі уваги реальна історична особа, український національний герой Іван Сірко. Запорозька Січ – колиска українського лицарства. Кримський шлях – це шлях сліз і славних перемог. Саме в цій пісні змальовано той момент, коли прийнято рішення про похід на підступну орду, на татар, що плюндрували Україну. У цій пісні використано надзвичайно цікаві образи гіперболи, тобто перебільшення. Туман поле покриває – образ, який свідчить про величезну козацьку силу, яка здатна розгромити ворога.
Наявний тут і образ-символ. Орли та із січі вилітали. В образі орла ще від фольклорних часів народ бачив справжнього лицаря, гордого, відважного, сильного і неодмінно красивого. Проаналізуємо цю пісню за відомою уже вам схемою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Автор колективний, рід ліроепос, жанр історична пісня, тема зображення походу запорізького війська під проводом кошового отамана Сірка проти татар, основна думка – уславлення звитяжності та мужності кошового отамана Сірка та його побратимів. Якщо раптом у вас з'явиться питання, а чому ж ця пісня буде ліроепічною і ліроепічним жанром, е, ліроепосом? Спробую вам пояснити. Повертаюся до попереднього слайду. Ви бачите пісню. Ну, по-перше, чому це буде епічний жанр, тобто прозовий? Від прозового жанру ця пісня взяла, по-перше, події. У нас тут є конкретна подія. Далі, яка козак Сірко збирає хлопців-молодців на поход, дивіться, як він каже, до хана у гості. Насправді ж, у хана розбити і забрати полонених, перемогти його. Ну і, звичайно, у нас є головний герой, є козак, є його козаки. Також ми можемо визначити складові сюжету, експозицію, зав'язку, розвиток дії, кульмінацію і розв'язку. Оскільки це малий жанр, то в нас розвитку дії як такого не буде. Дивимося, експозиція. Козак Сірко збирає своїх козаченьків у похід. Та ой, як крикнув же та козак Сірко. Ось у нас буде експозиція. Ем, зав'язка. Туман поле покриває, Сірко з Січі виїжджає на кримський шлях. І тут, звичайно, ми бачимо кульмінацію. Військо славне запорізьке на вороних конях у степу виграває. Ну і є, відповідно, у нас розв'язка. Аж то козак Сірко та козак же Сірко на битому шляху на татар оступає, тобто бореться з ним. Тобто ось ми визначили основні ось такі елементи. Далі, це ми назвали особливості епічного жанру. У нас також ще є час. Ми можемо визначити приблизно, коли відбулася ця подія, в якому приблизно столітті. Що ж ця, цей ліроепічний твір, історична пісня, взяла від лірики? Ну, звичайно, зрозуміли, що ритмомелодику. В нас є художні засоби, які використані для створення образів. Ми їх назвемо далі. Також у нас є рима, ритмомелодика. Покриває, виїжджає, ми думали, вилітає, виїжджало, думає, літає, виїжджає. Тобто у нас є рима, є певне ось таке римування. Звичайно, у цій, у цій поезії, в цій пісні немає чіткого поділу на строфи, але звернули увагу, в нас тут є ось така, е, е, ця історична пісня швидше схожа на думи. Звичайно, тобто ми бачимо тут і ознаки ліро, е, ліричного твору, і ознаки епічного твору. Тож, випишімо художні засоби. Натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання. Перевірте, які художні засоби ви виписали. Риторичні оклики, хлопці молодці, пестливі слова, козаків, сонечко, коник, епітети вороних конях, битому шляху, сизий орел, метафора, військо на конях в степу виграває, персоніфікація, туман поле покриває, місяць в степу заходжає. І, звичайно, ви повинні були виписати поетичні паралелізми. Тобто, коли е, порівнюються е, явища природи із е, життєвими ось такими подіями. Який же в нас виступає Іван Сірко? Ось він, головний герой. Звичайно, він мужній, справедливий, чемний, рішучий, винахідливий і, що б ви ще сказали Сірку або його війську, зустрівшись із ними? Мабуть, те саме, що і скажемо сьогодні нашим воїнам Зе Се У. Заповніть таблицю, поміркуйте, що спільного мають історичні пісні «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же козак Сірко». А чим вони відрізняються? Тобто в середню колоночку ви запишете спільні ознаки, в колоночку, де «Зажурилась Україна», ви запишете ознаки, якими пісня «Зажурилась Україна» відрізняється від пісні про козака Сірка, а в третій колоночці ви, відповідно, запишете особливості цієї пісні, якою вона якими вона відрізняється від пісні «Зажурилась Україна». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Спільне, звичайно, є те, що ці пісні є історичні, в них висвітлені події козацької доби. І, власне, це є пісні. Зокрема, розповідь про боротьбу українців із турецько-татарськими нападниками. І там, і в тій пісні. В нас турецько-татарські нападники. Також використання художніх засобів, властивих усній народній творчості.
Особливості пісні «Зажурилась Україна» є відсутні, відсутність точних посилань на конкретні історичні події, історичних подій, осіб. Так, ми знаємо, що іде боротьба з турками і татарами, але важко визначити, коли саме відбулася ця подія і що це була саме за подія. А от уже у пісні «Та як крикнув же козак Сірко» ми вже можемо приблизно навіть рік визначити. Чому? Тому що в нас є реальний історичний герой. Отже, на сьогодні все. Далі ви працюєте самостійно з підручником. І не забувайте, що теорію літератури вам потрібно знати. Любіть і вивчайте українську, українську літературу. Шануйте українські пісні, співайте їх, адже настрій, з яким ти бачиш світ, залежить від того, яку пісню співає зараз твоя душа. До побачення, успіхів вам, до наступного уроку!